Різдво закінчилось, та свято у Івано-Франківській дитячій художній школі триває. Сьогодні тут відкрили виставку-конкурс «За світлом різдвяної зорі». Картини, малюнки, оздоблені ялинки, оригінальні зірки та ангели, зимові композиції – усе до Різдва та про Різдво. Виставка-конкурс, яку відкрили у міській художній школі, зібрала майже 200 кращих дитячих робіт з усього Прикарпаття.
Це є другий вже щорічний конкурс «За світлом Різдвяної зорі», який має свою мету популяризування святкування традицій українського Різдва. Зокрема, також як і захід профорієнтаційної роботи, а теж і з метою знайти творчу молодь.
На цій картині я хотіла зобразити, як царі несуть дари Ісусові в день його народження. Хотіла передати цю атмосферу Різдва і щоб всі зрозуміли, що день народження Ісуса – це дуже важливий день.
13-річна Вероніка Щупак із Рогатина показує свою картину. Дівчина працювала над нею майже 2 тижні, а малюванням займається всього один рік. Та вже встигла взяти участь у кількох конкурсах, а в останньому навіть здобути призове місце.
Малювання – це хобі і те, без чого я можу жити, але воно для мене дуже важливе. Я малюю, коли мені хочеться, коли мені важко, я хочу передати свої емоції на папір і показати те, що я відчуваю.
Мирослав Федорняк із Галича – юний графік. Складною технікою малюнку він захопився ще 5 років тому. Відтоді восьмикласник не випускає із рук олівця. На конкурс він представив дорослу, нетипову для свого віку роботу.
Спочатку малюється, а потім вирізається. Над цією роботою я працював 2 тижні. На ній зображена Кирилівська церква Успіння Пресвятої Богородиці.
Таких талановитих дітей, як Мирослав, майже 200 з усієї області. Це вихованці художніх, загальноосвітніх шкіл та різноманітних студій з усього Прикарпаття.
Кожен із учасників представив по одній роботі, по дві роботи, бувають і колективні роботи теж. Що хочу сказати, що цього року ми отримали надзвичайно цікаві, гарно оформлені, як вони повинні бути правильно за вимогами, творчі роботи з різноманітними графічними техніками, живописними техніками, а також нові якісь підходи такому, навіть надзвичайно креативні.
Учасникам конкурсу «За світлом різдвяної зорі» вручили дипломи та грамоти. Виставка робіт у художній школі триватиме протягом 2 тижнів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.